Доброго дня, мої дорогі вівасанівці! Сьогодні хочеться розповісти про препарат Гінколін, який має дуже гарні лікувальні властивості. Він виготовлений із листя і кори дерева гінкго білобу, що пережила Хіросіму і Нагасакі. Це одне дерево стояло зелене після такої страшної катастрофи. Друга назва його ще Танакан. І саме в такій назві є оригінальний препарат в аптеці. Я зайшла, думаю, поцікавлюсь, яка ж там ціна. Ціна за тридцять таблеток чотириста гривень. Я думала, що на місяць. А доза в одній таблетці танакану тільки сорок міліграм. І через це треба використовувати по одній таблетці аж три рази в день. На десять днів чотириста гривень. І рахуйте наш препарат тисяча сімсот гривень, його хватає на шістдесят днів. А плюс в препараті нашому Гінколін добавлені вітаміни групи Б, тому що вони дуже прекрасно працюють з нервовою системою. І через це така композиція гінка працює з судинною системою, плюс препарати групи Б працюють з нервовою і серцево-судинною системою, робить наш препарат унікальним. У мене було буквально декілька таблеток, десять залишалося, і я дала попробувати чоловіку, і він уже на третій таблетці відчув, що в нього перестав шум в ушах і дуже налагодився сон. І пам'ятаємо, що все, що працює в, що в нашій голові, це пам'ять, це чистка судин головного мозку, це покращення зору, це покращення сну, це депресії, шум в ушах. Це все справиться з цим наш чудовий препарат Гінколін. Він покращує мозгове кров, мозговий кровообіг і периферичний. Тому забере тромби, очистить всі судини і, і вени, і артерії від тромбів, от, і покращить загальне почуття. Використовуйте цей чудо-препарат і будьте здорові!